Він казав те, що і ми. Чого я буду вдома сидіти? Чекати їх з автоматом, коли прийдуть в гості. Каже, я маю бути там.
четвертого жовтня у Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощались із тридцятишестирічним військовослужбовцем Віталієм Дембіцьким. Побратим Віталія Артем розповів, що загинув військовослужбовець під час артилерійського обстрілу двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року на сході країни.
Завжди добра, ввічлива людина. Чомусь війна забирає саме таких, на жаль. Герої не вмирають, кажуть люди. Не вмирають лише тому, що вони живуть в наших серцях, і ми завжди їх пам'ятатимемо. Понад усе.
Віталій Дембіцький закінчив школу у селі Троянів Житомирського району. Після школи навчався у п'ятому професійно-технічному училищі, здобув професію будівельника. Затим працював у приватних будівельних компаніях. Ольга Юрченка, директорка міського центру соціальних служб, розповіла, що Віталій за станом здоров'я не підлягав мобілізації.
Він добровільно прийшов до територіального центру комплектування та соціальної підтримки із проханням, що він хоче, він буде захищати Україну, але стан здоров'я не, не давав можливості пройти мобілізацію. І він, він не відступився від свого, від свого задуму, від свого поклику, ось цього патріотичного поклику. І він просто долучився до складу сил територіальної оборони Збройних сил України. І практично з першого дня війни до останнього подиху він захищав Україну у складі одного із підрозділів територіальної оборони на передових рубежах, там в зоні активних бойових дій.
Артем каже, що Віталій завжди розповідав йому про свою родину і чекав на зустріч із донькою.
Він лише хотів, щоб його сім'я чекала вдома. Це все, що він хотів.
Поховали Віталія Дембіцького у селі Троянів Житомирського району. У Віталія залишились батьки, дружина, донька.
На Житомирщині триває підготовка до опалювального сезону. Комунальники у Житомирі, Бердичеві, Звягелі та Малині готують котельні, трубопроводи та внутрішньобудинкові мережі, а енергетики завершують роботи з підготовки обладнання підстанцій та ліній електропередач. За словами Олексія Шекети, голови правління Житомиробленерго, нині енергетики майже повністю готові до опалювального сезону.
Уже проведені всі регламентні роботи, вже пройшли перевірку Держенергонагляду, вже усунуті ті зауваження, які були. Я сподіваюся, що ми отримаємо найближчим часом вже акт готовності до зими. От, найбільше в нас, що турбувало, це наш аварійний запас. Я можу з певністю сказати, що незважаючи на Фінансові питання, фінансові потреби ми, тим не менше, закумулювали дещо більше, ніж в минулому році.
У Бердичеві мережі вже заповнені теплоносієм. Про це Суспільному розповів Сергій Приймак, директор ка пе «Бердичів Теплоенерго». Всі мережі та котельні підготували. Також підготувались і на випадок блекауту. Встановили спеціальні рециркуляційні насоси та встановили потужні генератори у котельнях.
Обстановка обслужена, заправлена. В випадку відключення електроенергії ми кидаємо переносні кабеля, переключаємо і запускаємо повністю, щоб обезпечити роботу котельні, обезпечити теплом населення.
В Житомирі у окремих районах міста побудували котельні на альтернативному паливі, які не залежать від постачання природного газу. Отож у разі відсутності газу тепломережі не розморозяться, каже Сергій Сухомлин, житомирський міський голова. На крайній випадок придбали дві модульні котельні, які у випадку відсутності газу встановлять у районах, де немає котелень на альтернативному паливі.
Бути тільки десь по якимсь невеликим районам, де тупікові, де немає. І то ми закупили дві модульні котельні на альтернативному паливі. Да, одну ми поставили зараз на водоканал, для того, щоб вона, щоб не використовувати газ, а ну, в разі чого ми можемо її зняти, і одна є на теплокомуненерго. І ці дві модульні котельні на протязі там доби ми можемо підключити в будь-якому районі міста. міста.
Котельні на альтернативному паливі, зокрема на дровах, побудували у Малині. Вони опалюватимуть установи та організації міста, каже Олександр Сітайло, малинський міський голова. Що стосується централізованого опалення багатоквартирних будинків, то нині від газових котелень у місті тепло отримують близько півтисячі абонентів. Отож їх просять переходити на індивідуальне опалення.
Та кількість абонентів, що вже сьогодні лишається, вона, ну, вона не те, що дає можливість нам працювати, вона взагалі не дає можливості працювати, тому що всі котельні отримують надвеликі збитки. Тобто в нас виходить, та кількість абонентів на централізованому опаленні, яка лишилася, вона не дає можливості сьогодні навіть е- окупити електроенергію.
Реконструювали кілька котелень та замінили обладнання також у Звягелі. Микола Боровець, міський голова, каже, що в цілому місто готове до опалювального сезону. На випадок блекауту для місцевого водоканалу та теплокомуненерго придбали генератори. Окрім того, на кожному комунальному підприємстві створили резерв енергоносіїв – дров, бензину та дизельного пального.
По нашому плану п'ятсот кубометрів дров зараз забезпечено для того, щоб були в резерві для перших критичних моментів. Це тільки резерв такий загальноміський, але кожне підприємство, установа теж сьогодні має завдання по резерву паливо, не тільки дрова, а паливо-мастильні, там, ну, солярка, бензин, паливо, отакі резерви створені на кожному підприємстві. Це на випадок, якщо виникнуть такі ситуації, нам оперативно потрібно буде реагувати.
До зими та можливих обстрілів підготувались і енергетики. У Житомиробленерго сформували стратегічний резерв певних запчастин та деталей, аби мати можливість оперативно відремонтувати пошкоджене обладнання.
Матеріали і обладнання, яке швидко монтується, яке, в принципі, може бути під руками, воно, воно у нас є.
Що стосується високогабаритних, високотехнологічних енергетичного обладнання, воно дійсно є питання, і його замінити за якусь там хвилину, там, чи день, чи, чи навіть місяць – це дуже важко, а практично це неможливо. Тому тут вже ми повинні робити акцент саме на оборону, на охорону наших об'єктів.
Дефіцит реабілітологів в закладах охорони здоров'я виник через те, що більшість випускників спеціальності реабілітолог не йшли працювати в державні лікувальні центри. Про це Суспільному розповів Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, коментуючи дефіцит реабілітологів у госпіталі ветеранів війни в Бердичеві.
Де-факто люди не йшли, в, здобувши освіту реабілітолога, не повертались, не, не приходили в систему, тобто не йшли працювати за професією. І ми зробили як уряд ряд кроків. Перше, підняли тариф в програмі медичних гарантій, який дозволяє збільшувати і оплачувати більшу заробітну плату для тих, хто працює в реабілітаційному відділенні. Прирівняли всі немедичні професії, які використовуються в реабілітації, до медичних, і вони підпадають під регулювання, яке визначено указом президента про мінімальний рівень заробітних плат в закладах охорони здоров'я. Це дозволило підтягнути в систему спеціалістів. Далі створили школи передового досвіду. Зараз ми маємо шість центрів, які ми допомагаємо за кошти Світового банку, щоб вони розвивалися, і люди, які приходять в професію і хочуть опанувати нові технології в реабілітації, вони не йдуть кудись там здобувати освіту. Вони приїжджають в реабілітаційний центр, який має освітній компонент, і надаючи ключова планка, яку ми поставили, це сім тисяч вісімсот ліжок реабілітаційної допомоги. Це в сфері охорони здоров'я, це в медичних закладах.
Нагадаємо, що Житомирщина є єдиною областю, де в госпіталі для ветеранів війни, який знаходиться в Бердичеві, немає послуг реабілітації. Про це в інтерв'ю Суспільному розповіла очільниця Національної служби здоров'я Наталія Гусак. Павло Журбенко, головний лікар госпіталя ветеранів війни в Бердичеві, розповів, що в закладі надають послуги психологічної реабілітації, але не вистачає фахівців для фізичної реабілітації. Марія Кравчук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.
Вийшла я на балкон і ще так подумала, хтось, хтось десь щось палить, але диму я не бачила, я так і не зрозуміла, звідки ця задимленість. Ну, важко було дихати.
Від ранку третього жовтня жителі Житомира відчували запах диму в повітрі. Несприятливий рівень якості повітря зафіксувала і станція громадського моніторингу стану атмосферного повітря «Еко-Сіті», яка встановлена у Житомирській політехніці, говорить доцентка кафедри екології Ірина Давидова.
Якщо ми глянемо основні гази, ось ми бачимо діоксид азоту, в принципі, нітрогену, в принципі, показники в нормі з певними коливаннями. Якщо ми звернемо увагу на діоксид вуглецю, ми бачимо суттєве перевищення І перевищення довготривале. Це ті гази, які утворюються під час згорання органіки. Тобто як під час згорання палива в транспорті, так, в принципі, під час горіння певних природних елементів, там трави, деревини і тому, тому подібне.
На запит міськради відбір проб повітря третього жовтня зробив і обласний центр контролю та профілактики хвороб. За результатами досліджень, каже Святослав Ковтун, показники якості повітря в межах норми.
Фахівці відбирали проби на Замковій горі, обласний перинатальний центр, а також Крошинський парк. Проби проводились на <clears throat> дослідження вмісту таких речовин, як азоту діоксид, вуглецю оксид, ангідрид сірчистий та пил. За результатами досліджень перевищення граничної допустимої концентрації цих речовин виявлено не було.
За словами доцентки кафедри екології Ірини Давидової, показники якості повітря станом на ранок четвертого жовтня хоч і не перевищені, але і не сприятливі.
На даний момент якість повітря є несприятливою. Тобто перевищення показників немає, але люди, які мають схильності до алергії, до астми, їм бажано не виходити на вулицю.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Житомирводоканал з'ясував, хто відповідальний за забруднення річки Тетерів, яка трапилося наприкінці вересня дві тисячі двадцять третього року. Про це Суспільному повідомив Роман Ілик, директор Житомирводоканалу. За його словами, скид стічних вод здійснило одне з місцевих підприємств.
За результатами розслідування виявлено, що двадцять другого або двадцять третього вересня завод «Шкірзавод» скинув з сильним перевищенням стічні води на очисні споруди каналізації ВСК два, внаслідок чого в нас загинула біологія на очисних спорудах, і, відповідно, воно все протекло через наші очисні споруди і вилилось в річку Тетерів.
Роман Ілик говорить, що зараз скид стічних вод від шкіряного заводу «Естрела» припинено і заборонено. Нині Житомирводоканал відновлює роботу комплексу очисних споруд. З двадцять шостого вересня скид стічних вод через комплекс не проводять.
Ми очікуємо штраф від екологічної інспекції за скид в річку Тетерів за забруднення. І, відповідно, цей штраф будемо регресом перевиставляти заводу, який спричинив це забруднення.
За словами Романа Ілика, це не перший випадок, коли шкіряний завод «Естрела» скидає нечистоти в річку Тетерів. Журналісти Суспільного спробували звернутися до представників підприємства «Естрела» з проханням прокоментувати ситуацію. На момент виходу матеріалу ми не отримали відповіді. На запит Суспільного Державна екологічна інспекція Поліського округу повідомила, що лабораторні дослідження зафіксували перевищення норми скидів.
З метою встановлення ймовірного факту забруднення водного об'єкта спеціалістами відділу інструментально-лабораторного контролю було відібрано зразки проб води для подальшого дослідження. За результатами проведених досліджень у відібраній пробі зафіксовано перевищення встановлених нормативів гранично допустимих скидів. На даний час інспекцією здійснюється збір та оброблення інформації по даному факту, після чого відповідно до вимог чинного законодавства будуть вжиті всі передбачені заходи впливу та стягнень.
Нагадаємо, що двадцять четвертого вересня жителі села Слобода Селець повідомили на гарячу лінію Державної екологічної інспекції про скид брудної води у річку Тетерів.
двадцять п'ятого вересня фахівці Державної екологічної інспекції Поліського округу відібрали зразки проб води для лабораторних досліджень у місці витоку стічних вод у річку. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.
сорок дерев китайської павловнії вирощує на власному городі Валерій Статкевич, житель села Осикове Гришковецької громади. Чоловік розповідає, що зі стовбура рослини роблять яхти та меблі.
На павловнію кажуть алюмінієве дерево. Воно легке, воно пружне і дуже цікаве. Ми посадили поза тому році з середини літа з горшків такі окрохи. На слідуючий рік ми ждали, щоб вона наростила корневу систему. Ми її, може, і не дамо цвісти, тому що ми її випуска-, запускаємо на деревину. За п'ять років вона має наростити ділову древесину, і вона має бути в об'ємі десь до тридцяти сантиметрів.
Допомагає Валерію вирощувати павловнію сват Іван Гайсяк. Він розповідає, що ретельного догляду рослина потребує в перший рік. Щоб павловнія росла швидко, необхідно зробити технічний зріз, після якого дерево прискорює ріст.
Зрізається десь около двох сантиметрів від землі. Оставляємо його, і він через тиждень дає звідти вже пагони. Залишаємо е, крепше, бо якщо не зробиш технічного зрізу, вона буде йти тупо е, і не буде так рости.
Павловнія виросла на чотири-п'ять метрів, каже Іван Гайсяк. Після технічного зрізу минуло чотири місяці. Рослина вологолюбива, тому корінь павловнії росте в глибину до восьми метрів. За п'ять років ширина дерева становить тридцять сантиметрів. Його об'ємне листя полюбляють їсти свійські тварини. Валерій Статкевич розповідає, що павловнія китайська витримує температуру від мінус сорока градусів до плюс сорока, а після зрізу дерева знову відростають нові пагони.
І коли ми його зрізаємо, воно знов дає спенька, і так можна робити п'ять разів.
Окрім павловнії, Валерій Статкевич вирощує фундук для власних потреб, хурму та тридцять сортів винограду. Валерій розповідає, що любить вирощувати рослини, спостерігати за їхнім ростом. Допомагає і підтримує його захоплення дружина Катерина Статкевич.
В мої функції входить сапа, лопата, а все остальне чоловік.
Валерій Статкевич каже, що планує виростити сорок дерев павловнії. Олена Кучмій, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.